Всім привіт! Да, я помню, що з- ну, просив записати, ну, ну, захотів записати будівництво будинку, но мені ж тоді ж прийдеться майнить багато, багато, багато майнить, через це зараз будемо йти в каньйон. Я вже помню, в минулому відосі ми підготувались, я скрафтив основні речі. Тепер мені треба доставити офіційні ці речі, щоб е, якось сухо в нашому регіоні. О, відро води. Що воно тут робить? <laughs> Що тут робить відро води? От, е, Будь ласка, об'ясніть. Я в минулому епізоді хіба закидував відро води сюди? Тихо. Так, е, ну тут наш брат сміється. Відразу кажу. Дем'ян, будь ласка, не смійся. О! Я хочу вам повідомити, оці кульбаби з загадкове рагу, воно додає більше голоду, а оці, о, а це дає або нічне бачення, або регенку, щось там таке. Ну, коротше, я ще не до кінця провірив. Ну, на нашому регіоні будуть дерева. Ну, ладно, пішли. А, мені треба, ну, їжу ми не будемо смажити. Ми безстра... Бо я безстрашний. Да, я знаю. Я мав, ну, ладно. Я вже хотів поза кадром, мабуть. Но поза кадром я це не буду робити. Ну, добре, давайте бігти. Так, ну ви вже все знаєте там, якщо дивились моє саме перше відео. Так, що буде не... Дивіться, зараз буде неймовірний ватердроп. Ви готові? Так, подождіть. Мені треба трошечки дещо підналаштувати в настройках. Активні чити. Давайте збережемо інвентар на всяк випадок. Ха! Ватердропчик. О, залізо. Пока-пока. Я вас змив. До речі, я вже оновив Майнкрафт на наступній... Ну, я граю на PlayStation, так що не засуджуйте, що не сама новіша версія. Там, да-да-да. У мене стоїть декілька. А хто, хтось, я не знаю, але ніхто написав мені, що робить мод таке світлові сни. Я тупо не розумію. Допише, що він по факту робить гру красивішою.
А. Мідь, до речі, тепер не бесполезно. Так, зомбок, давай я цей пройду спокійно. О. Так, скільки там вже запис? Окей, у нас запис. Ну, можливо, сьогоднішній запис буде вісім хвилин. Зробимо від... Це відео буде трохи довше, відразу кажу, ніж минулі два. Воно буде йти вісім-дев'ять хвилин. Така жирна залежа заліза я вже знайшов. Я майню вже приблизно десь. Уже самі побачите сіки. Я подивіться, скільки я майню. Щас, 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 щас. Тупо подивлюсь зараз, скільки я майню. Я майню вже чотири хвилини. Ну, давайте його вже не будемо робити, щоб він мучився. А. Да. Да. Я ще й баранину не посмажить. Ладно. Все одно я виживу. Хоч і бо я професіонал. Що там? Там є вода? Там є вода. Там точно є вода. Не питайте, як я звідси виберусь. Я тупо сам не знаю, як я звідси виберусь. Ну окей, все одно я включу, речі сохраняються, так що просто піду помру від якогось чудіка. Не знаю. Ну, в майбутньому в мене будуть елітри. Що зробиш? І, до речі, я буду старатися зняти більше формату. Бо я давно не знімав. Пішов вон. Так. Чую кроки. Так, зомбі. О, ми вибрались. <laughs> Я не можу з нею, я не можу, блін. Я всі ресурси втратив. Ну, на, ну, відео буде йти вісім, ну, декілька. О! Скелет, якщо ти мені даси лук і броню, я буду тобі найвдячнішим скелетом. Ти будеш найкращим скелетом, якого я коли-небудь зустрічав. <gasps> Зараза!
Зелений. Собака! Зелений собака здох. Хм. А ти, містер Скелетрус, як ви умудрились мені вижити? Окей. Саме найкраще. На ваших екранах найгірша екіпіровка світу. Да, це золотий шолом майже поламаний, майже поламаний нагрудник і шкіряні чоботи. Як зробити це вентро? Як зробити, блін? Я, я не понимаю. Ладно, піду вже пересмажу мідь та скрафчу броню. Нормальну броню. Нормальну броню пересмажу. Більше з вас викидають мідь. На краще завантажити найновішу версію, пожарить мідь і скрафтить з неї будь-які інструменти. По факту, мідь, тобто мідь це те саме, що й кам'яні інструменти, тільки вони міцніші і швидші. Наступна ціль в моєму відео, мабуть, буде, ну, зарейдить невеличку башню, невеличку, невеличку башню, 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 башню. Так, я не знаю, я не знаю, я тупо не знаю. Вон! З моєї території. Цікаво. Навіщо придумав? Нав... Цікаво. Навіщо тут заспавнились вівці? Для того, правильно, для того, щоб здохнути. І я з'їв їхні рештки. Ні, не рештки прям. Ну, а їхнє м'ясо. Ну, ну, рештки, я маю на увазі те, що залишається. Я тепер, я тепер мега. Я тепер мега, мега. Окей. А відео буде тут. Відео буде лише декілька минуток. Ну, як минуток? Хвилин, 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 хвилин. М. Поясніть мені. От на ваших екранах зараз буде найкраща екіпіровка, яку треба надягати. Тобто, ну да. Вони, до речі, ця броня краща за шкіряну. Тобто вона, кра... вона стоїть, і вона між кольчужною. Ні, вона між золотою кольчужною і, і залізною. Да. Ні, це відео буде десять хвилин. Я вам не заперечую. десять хвилин, скільки це там секунд. Я не см... Та-та-та-там.
Ні, ні, ні. Ні, блін, я знаходив коня, в якого найкраще, най... Дивись, цей кінь дуже швидкий, але у нього дуже мало хп. Можливо, ми його приручимо. Я тобі так скажу. Я вам так скажу. Ну, вам, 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 вам. Що я знаходив коня, в якого най... в нього дуже потужна швидкість. Потім я хочу знайти з п'ятнадцяти хп, це максимальні хп, і максимальні, і максимальним стрибком це в чотири з половиною. Ну, коротше, стрибок має бути приблизно п'ять. Ні, я не, я ось не шучу. От, для будівництва мені знадобиться кругляковий глибосланець. Де тут зомбі? Я, ту, я чую тут зомбі. Подождіть. Окей, якщо вам буде багато переглядів, лайків та підписок, то я зніму пошуки печери тої самої, з якої зараз на ваших екранах гудів зомбі ще з першої частини, якого не помітив, тому що я забув зацікавлений, ну, сонцем. <laughs> Серйозно, воно якесь дивне. Що не було, що не було. Ну все. Пора завершувати. Всім пока, друзі. І не забудьте цей. Водичка. Ладно. Ну, всім пока. Зустрінемося в наступних відео. І не забувайте, що ось ці дві квітки дуже корисні в загадкових рагу. І всім пока.